The Final of Legendary Goose. І ми на кінець зможемо пройти гуся. Так що присаджуйтесь, а ми поїхали. Бо це усього місія з доповненим одної місією, так що поїхали. Місія один. Перебратися в територію. Так, правильно зробив. Місія номер два. Скомуниздити корабель. Бать воду. На сажейську. Ріканка. Місія номер три. Накрити собі стіл. Все, і буде mission complete, так? Mission complete означає. А тепер нам треба кинути чашку в якийсь канал. І все. Місія номер чотири. Викинути красиву чашку в канал. Ура! Місія номер п'ять. Заставити діда впасти з крісла. Ха! Пацани! У нас все вийшло, пацани! Місія номер шість. Заставити дідуса поламати м, дартс. Есть. Минутка перерви — це для фанаток для... та для фанатів. Але, на жаль, фанатів не було. Поаплодували. Привіт! Подожди. Ей, ви мої фанатки, це я, легендарний The Dealer. Що? Не очікували? Тільки подождіть, як там Control А. Там наче. Так, а ну-ка. Ну-ка. А, отак? Прикол. А, ну да, я нажимав. Так, дякую всім фанаткам, дуже дякую. Да нічого страшного. Я спокійно, тільки подожди, дай я квітку заберу.
Слухай, старикан, у тебе жінки все ж таки не появилось, але цю квітку я тобі віддам. В честь удачі. Давай, коротше. Минутка перерви закінчилась, а тепер переходимо далі. Але далі нашому гусю прийшлося тут торчати. Але у нього вийшло. Да! Ну, упади давай! Да! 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 Да, бро. Ми це зробили. Ходить звідси на кінець. Да! Я це зробив! Я це зробив, пацани. Я цього іменно і хотів. І у мене вийшло. Що? А як? Ніфіга. Да ви тут ціле міні... міні... міні-село зробили. Ну це не похоже на село, але якийсь городок такий собі. А ну зараз знайдемо спосіб. А, може треба пройти крізь шлях, який ми в реальному житті йшли. Ось. О. Да, дивіться. Легендарно. Так. І отут, тут. І ми тут. Давайте. Ти що? Зараз. Не. Ніфіга. Украсти красний, з- е, красний дзвін. Ну, коротше, вкрасти дзвінок. Новий пункт в ділі. І вер... І повернути його додому. Всіх з першим дзвоником! З вами я The Dealer. І я тот самий, який висказався про школу. Стоп! В смысле вони за дзвоником?
Мені треба пройти незамітно. Мені треба пройти незамітно? Трендець. Нашому гусю потрібно так, щоб е, він пройшов незамітним, щоб у нього дзвоник не забрали. Але навіщо цим людям дзвоник, нам невідомо. Але ми зараз дізнаємося, чому нашому гусю треба було цей дзвоник. Ти що? Давай, тікай звідси! Всіх. Бляха, подожди, не по сценарію. Всіх з першим дзвоником! З вами я The Dealer. І я тот самий, хто висказався про школу. А тут уже густо. Да що ви всі гонитесь? Давай, Міша куплет. Да. Ну. Ми вернулись. Все. Куда далі? А, туди, точно. Блін, стара локація. Нічого нема. А, подожди. І ми, бляха, потратили всі свої часи ради цього дзвоника. Ми потратили свій час. А тут можна якось пропустити? Подожди. Новые страницы списка. Ну вас нафіг. У нашого гуся в- все ж таки вдалося забрати дзвоник. І ця гра уже стара, значить, гусь теж уже старий. Так що давайте прес F йому. Спойлер, я планую купити картридж на Nintendo Switch.